тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Квітучий Кагарлик. Ось які квітки ростуть в центрі Кагарлика. Подивіться. Хто знає по назвам, пізнавайте квітки, я не знаю. Але дуже красиво. Чи не так? Для місцевих це може не цікаво, а для тих, хто виїхав і перебуває десь далеко, за кордоном, може і сльозу виб'є оці краєвиди центра Кагарлика. Ну ось так. Сьогодні, здається, останній дзвоник. Ось школа, яку я закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Пішов учитися в тисяча дев'ятсот шістдесят другому і десять років від дзвінка до дзвінка. Ось у цій школі. Зараз він називається ліцей. Оці ялинки, що тут ростуть, колись садили і ми. Бачите, які величезні ялинки. Голубі називаються. А напроти теж ліцей. Зараз усі навчальні дошкільні заклади, шкільні заклади називаються ліцеями. А при нас там була школа номер шість.
Школа номер шість. Поруч житловий будинок, а за житловим будинком там аптека. Аптека. Ну, як вже проводить екскурсію, так познайомлю ще з деякими місцями. Ну, ось де районна державна адміністрація була, а зараз це міська рада. Тут був культмах. Культмах поруч взуттєвий магазин, там далі був дитячий світ, а далі туди продуктовий магазин. Ну, а поруч з Кагарлицькою міською радою, що зараз, був кінотеатр «Дружба». А зараз там магазин А Т Б. Через дорогу пошта, трьохповерхове приміщення. Ну, до того там був житловий будинок. Пошта була там далі, де зараз незрозуміло що. Там раніше потім після пошти була поштова школа, потім а, ця терапія, а зараз там не знаю що. Ну, а тут ось поруч з аптекою, аптека як була, так і є. Такий магазинчик називається Кулінічі. Дуже смачні хлібобулочні вироби і напитки. Кава дуже швидко працюють, я б сказав, недорого. п'ятдесят гривень американо з молоком, кава і, не пам'ятаю, як він називається, такий пирожок з м'ясом. Ну, коротше, наїдаєшся. Ось такий центр. Ну що, заплакали? Хто давно тут не був. Все, всього найкращого бажаю. Приїжджайте. Хоча скажу, що роботи немає. Треба створювати, треба учитися працювати по-сучасному. Виходити із тіні, займатися бізнесом, вивчати його.
І чесно працювати, платити податки. Тоді буде добре. Всього найкращого бажаю всім.